Яке є громадське суспільство у Харкові і чи потрібна йому допомога? Про це сьогодні «Віддзеркалення». У нас у гостях Володимир Парасюк, сотник Майдану, народний депутат України. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, ви приїхали до Харкова. Розкажіть, будь ласка, з якою метою, от одразу, щоб ми зрозуміли, що саме вас зацікавило наразі у ситуації в місті?
Ну, в першу чергу я приїхав сюди, щоб підтримати харків'ян, бо так як ми знаємо, недалеко від вас, от, в сусідній області вже ведуться бойові дії. Поспілкуватися з активною громадою, щоб от розуміти, які настрої, куди йдемо, от відчути саме населення. Ну і однозначно, що ж у вас тут є певні події з місцевим самоврядуванням, от, стосовно там мера і місцевих рад, тому і теж був комплекс питань, і хочеться допомогти якось вирішенням. Тобто хочеться побудувати міст між там Західною і Східною Україною, який вже існує, просто ми його не використовуємо. Щоб ми розуміли, що ми робимо одну спільну мету, не в залежності від там партійних приналежностей, громадських, що нам потрібно контактувати і об'єднуватися заради спільної ідеї, тому що, знаєте, вороги тільки сплять і бачать, щоб ми не об'єднались. От тому сьогодні конструктивно порозмовляли, зрозумів, де є якісь певні такі речі, які перешкоджають нам рухатись вперед. Але я думаю, що ми це все поборемо. І якщо хочу сказати харків'янам, подякувати їм за те, що вони скинули ідола комуністичного <laughs> режиму, це Леніна, бо тому що це було ідейне падіння. Тут ніхто з політиків не приходив, його не кидав. Це на всю Україну було видно, що це просто люди самі взяли ініціативу на себе і це зробили. Нам треба оновлюватись. І, знаєте, в нас є дуже хороших багато нових сторінок в історії України, на яких ми можемо виховувати наші наступні покоління.
Наразі ви говорили про місцеві проблеми і органи влади. Зокрема, я так розумію, мера Кернеса мали на увазі, бо, як я бачу, тут в інтернеті вже є повідомлення, що вам заважали тут зняти зал для того, щоб поспілкуватися з мешканцями міста. Чи так це дійсно і яким чином заважали?
Ну, в першу чергу, тут є певна така от громадська активність, і ми з ними скоординувались, і вони нам сказали, що от зараз шукаємо зал для проведення зустрічі, і сказали, що всюди роблять якісь відговірки стосовно того, що немає, проводяться зустрічі.
От, і в кінцевому результаті я зрозумів, що так і воно тут буде. Ну, ми все одно вийдемо з ситуації, навіть якщо ми завтра поспілкуємося на вулиці, нам ніхто не буде заважати. Ми ж не робимо ніякі протизаконні дії. Тим більше, якщо дивитись на статус народного депутата, і я маю повне право зустрічатися з громадянами України, і для цього потрібно мені виділити якесь приміщення. Я не настоюю на тому. Головне – ідеї, які ми будемо обговорювати, і проблеми. А робити з того якісь помпезні сходження людей я не маю на цілі, тому якщо влада зараз так цинічно повелась, ну, тоді вона приречена, ви знаєте, на самознищення, а ми їй в цьому допоможемо.
А яким чином це самознищення може відбутися з вашої точки зору?
А я вам хочу сказати, що це питання...
Тобто люди самі не проголосують чи якимось іншим чином?
<clears throat> Ну, я в першу чергу, якщо говорити про Харків, я пам'ятаю попередні вибори, що там були дуже спірні результати. Зараз питання тому, що була альтернатива, і люди за цю альтернативу проголосували. Але так як склалося в нас, знаєте, в історії, кожен корупціонер, от він самознищується, тому що йому завжди мало, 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 мало. От і зараз в даний момент так само відбулося. Ще дуже, знаєте, люди не люблять тих, хто себе перефарбовує в інші кольори. Так як і відбулося тут в Харкові. І основна ціль
І особливо, коли неодноразово переформують.
неодноразово, та, ну, іменно по Кернесу це можна відслідковувати кольори. От. І саме основне, щоб, не дай Боже, людей не, ну, щоб от не був реванш регіоналів, старих, там, старих якихось партійних там людей, які, в принципі, цей регіон і приводили, повірте, не до суперстановища.
Ну от ми якраз розмовляли з політологами перед вами, і вони казали, що потрібна якась заміна на державному рівні цим і опозиційним нинішнім, і взагалі лівим силам, якщо йдеться про заборону комуністичної ідеології.
Так.
Тобто якась потрібна проукраїнська заміна лівим силам. Як ви вважаєте,
Та не от, розумієте, давайте, ну, розмежовувати правильно, не тільки лівим, а деяким і правим теж треба заміна, тому що ці праві скористалися святими ідеями і якось, ну, це використали в свою користь. Тому зараз основна ціль – це, щоб були чесні, молоді, професійні люди йшли і саме головне розуміли, для чого вони йдуть. Не для власного збагачення, не заради власних амбіцій, заради того, щоб в цій країні щось міняти. Я от зараз бачу, що по всій Україні народжуються такі рухи, такі об'єднання, і люди хочуть це робити. І десь моя ціль є в тому, щоб вони не боялись цих випробувань і йшли вперед. Чи буде зараз реванш комуністів, сумніваюсь, чи буде зараз реванш там партії регіонів, так званого опозиційного блоку, можливий, але це не треба допустити.
От. І в першу чергу люди, якщо йдуть на вибори, треба розуміти, от ми живемо 23 роки. І 23 роки, в принципі, міняються тільки, ну, там, чиновники з місця на місце їх представляють. Давайте відповідь запитання дамо, чи вони нам підходять. Вони ж 23 роки були професіоналами і країну довели, можна сказати, до економічної кризи і країну, в якій є війна. Давайте розставляти крапки над «і» і в день виборів, коли йдемо голосувати, думати, в першу чергу думати. І ще раз повернусь до попереднього. Я дуже категорично ставлюсь до тих людей, які взагалі ділять нашу державу на якісь частини – східну, там, західну, північну, південну. Це все вигаданий міф, який треба знищувати. І я впевнений, от зараз від часів Майдану це дуже, дуже добре показано, тому що на фронті, як ви знаєте, і не тільки на фронті, з різних регіонів люди об'єднуються і показують, що ми дійсно єдина країна, не декларативно просто гасло, а дійсно на ділі.
Ну от що ви почули від харківської громадськості, від громадських організацій, які спільні проблеми наразі на Сході і у центрі країни?
<clears throat> Корупція. У нас є два ворога. Зовнішній – це є агресія Росії, тобто Путін, який напав на Україну. Ми йому протистоїмо, і я вважаю, що українська армія є найсильнішою зараз в даний момент, тому що від часів Другої світової війни таких боїв ще ніде не було, тобто з таким озброєнням. А внутрішній ворог – це є стара система корупційна і ті чиновники, які цю систему стараються зберегти. Тобто процес відбувається. Якщо ми проведемо якісь паралелі там з іншими роками, ми зрозуміємо, що ми за рік часу стільки подій пережили, і чи ми можемо собі...
Скільки деякі люди за життя не переживають.
Та, за життя. І коли мені старі якісь політики виходять і кажуть, ну що ви молоді, ви нічого не знаєте, я хочу вам сказати, то я їм завжди маю чим апелювати, тому що я кажу, от ви старі професійні політики, ви діячі старі, скажіть, яку країну ви мені молодому передали? Неважно, на якій я мові розмовляю, і неважно, в яку історію я вірю і в яку віру. Мені цікаво, от соціально, яку ви мені країну передали? Ви передали країну, яка з проблемами шаленими, з корупцією, в якій війна. То не вчіть нас, як жити. Може, ми зараз візьмемо відповідальність на себе і будемо її будувати по-інакшому. Оце основне це повідомлення, меседж, який я хочу донести до всієї України. Щоб молодь йшла, не тільки там активно боролася в громадській сфері, а і в політичній теж.
Ну, от ви взяли на себе, можна сказати, також у Верховній Раді якісь зобов'язання дуже важливі. І скажіть, будь ласка, як у вас там просувається робота? Чи є у вас там розуміння між політичними силами? Чи вдається вам якісь свої законопроекти просувати, чи не вдається?
Вдається, є на сайті Верховної Ради весь список законопроєктів, які я подав, які проголосували. Там є різні, але основний це є по боротьбі з корупцією, це великий законопроект, ми його писали з грузинськими експертами. Є законопроекти, які стосуються там пенсійних реформ, там, податкових, оподаткування, бюджетного кодексу. Їх дуже багато, є різні постанови. От, чи є союзники, я вам розкажу, що відбувається в Верховній Раді. В Верховній Раді є якась стара, ну не можу казати еліта, тому що в Україні політичної еліти ще немає. Ми тільки йдемо до неї, а потім ми будемо її кристалізовувати, так як це є в Європі. Є якесь от таке старе явище, яке там 23 роки там було в цій Верховній Раді. Є молоде явище, яке хоче бути похоже на старе. А третя сила – це от той невеликий відсоток свіжих сил, і в першу чергу свіжих і нових в голові, тобто зовсім іншого бачення. І я вважаю, що це є та основа і початок змін в цій країні. І я переконаний, що все буде відбуватися природнім методом, тому що після Майдану люди стали прогресивніші за саму владу. Ми можемо передбачувати деякі кроки наперед, і коли нам дають якісь заяви, ми можемо розуміти, чи це піар, чи це популізм, чи це знову якесь кумівство, чи це хабарництво. Ми це все вже бачимо. Тому що ми історію, ми вже раз на граблі ставали. Це було в 2004 році. У 2014-му ми, можна сказати, теж на них стали, але ми тепер робимо висновки.
Але зараз знову відбуваються якісь там сутички, хоч словесні, хоч якісь, можливо, навіть не всі в кадрі, не все ми бачимо, але між тим же президентом і Коломойським, там, олігархами якимось, якась така підкилимкова гра відбувається. От що з цим робити, як ви вважаєте?
Я хочу сказати, що немає ніякої підкилимкової гри, немає ніякої засекреченості, тому що рівень інформації, який передається по всій Україні, настільки швидкий, що ти не розумієш навіть, як так може бути. Я завжди кажу, от Дніпропетровськ заснув з колом.
А взаємовідносини між прем'єром і президентом, знову ж таки, якісь загострення починаються.
Зараз я поясню. Ну, я ж вам хоч... Ну, звичайно, що загострені, тому що має бути більшість. От, і вони цю більшість штучно просто склеїли. Це явище неприроднє, і воно розлетиться скорше, ніж ми думаємо. Але я ж кажу, що от інформація настільки змінюється з кожною годиною, що от Дніпропетровськ засинає з Коломойським, а просинається без нього. Тобто вночі відбулась подія. Колись такого навіть, ну, ніхто не міг уявляти. Тому я вам хочу що сказати.
Що є такі певні речі, але, напевне, за певний період часу змінюються правила гри. І коли там хтось виходить і каже, от ми 23 роки нам казали, що ми жили правильно, але за якими правилами? Тобто тих правил не було. От зараз ціль їх вибудовувати. Звичайно, що буде цей парламент, за ним буде дуже скоро інший, там зовсім по-інакшому поміняється. Тих, що бачать люди сьогодні, вже бачити не будуть. Будуть зовсім інших бачити. І оця кристалізація має відбуватися. Дуже шкода, що це дуже відбувається на простих людях. Тому що їх питання газу, тарифів цікавить. І дуже прикро слухати, от де ж по Харкові чи Львові. І одна і та сама проблема. Люди навіть думають, за що купляти продукти.
А чому, до речі, виникла ця проблема?
А виникла проблема в тому...
Чи лише у війні справа?
Ні. Щоб ви розуміли, ні в якій війні не справа. Справа в тому, що, ну, я ще раз кажу, цей природній процес, я є позафракційним депутатом. От, і от не там, де треба, приклеїли. Тобто не можна було ставити, ну, як би казати, більшість виторговувати методом певних посад. Тобто наша більшість буде тому, коли стане там прем'єр-міністром Арсеній Петрович. Цього робити не можна було. Треба було робити технократичний уряд без політики, відокремлювати виконавчу владу від законодавчої. Тут пишіть закони, бийтесь, сваріться, а тут ставити серйозні критерії для чиновників і йдіть в виконавчу владу. Тому, якщо ви через місяць побачите нового голову адміністрації, <laughs> чи щось зміниться в міській раді, не дивуйтесь, це природнє явище. Тому що немає ніякого центрального впливу. Є дуже багато різних впливів, і вони всі між собою воюють. І при тому, що один з найбільших впливів – це український народ.
А як досягти, щоб зміни відбувалися не лише кадрові, а якісні?
От. Ну, це, знову ж, питання відповідальності, от, яка є перед кожним громадянином України, і важко казати дійсно про такі якісь суперєвропейські цінності, коли країна дійсно бідна економічно, коли в нас тих грошей нема. Але в нас є ще й потенціал, який ми не використовуємо. Як взяти? Ну, я хочу сказати, що ніхто нікому не віддавав владу чи там управління цією державою не віддавав монополії. Оцю монополію треба виривати, яку зараз там хтось думає, що він її має, треба виривати від них і розбавляти, от, кажу, новими інноваційними баченнями. Я думаю, що зміниться. Чесно, під тиском людей, ви подивіться, відбувається.
А в чому саме монополія у влади наразі?
Ну, ви знаєте, це більше моральне питання. Хочеться більше конкретики говорити. Моральне питання...
Де ви не можете тиснути, де ви не можете досягти якоїсь мети громадського суспільства, скажімо так?
Я не можу тиснути. Дивіться, відповідь на питання, хто обирає владу, де би це не було, народ.
От я не можу тиснути на народ, я можу тільки з людьми спілкуватися і їх в чомусь переконувати. І при тому всьому, що не конкретно за якусь певну політичну силу, а просити людей провести один раз на 5 років експеримент, вийшовши на вулицю, подивившись і зрозумівши, чи добре я живу. Не треба дивитися, як сусід живе, як я живу. І якщо я живу погано, то значить мій вибір попередній був, напевно, неправильний. Або мій вибір не врахували, тому його ще раз підтримую. Тобто людина, яка йде до виборів, вона не може казати, всі злодії, нема за кого голосувати. Є, тільки це треба бачити.
Або голосують за якесь там найменше зле, якесь з двох, припустимо.
Тому, ну, це теж міф, який придумали в Україні, і він досить, він, знаєте, тут теж системно є, треба розібратися, тому що нема от люди, які можуть протидіяти тому злу, вони чомусь бояться йти. Вони завжди себе тримають от в певних рамках, вони дійсно патріоти, вони допомагають, вони громадські діячі, вони прибирають міста, вони роблять якісь проекти. Но коли приходить до виборів час, вони зупиняються, бо тому що вони не відчувають силу. То я хочу сказати, не бійтеся, йдіть вперед. І якщо ви навіть програєте, то життя не закінчилось. Потім будуть вибори, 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 вибори. Ми ще з тих виборів стільки пережиємо. Я завжди кажу, всі ми, от в кого є маленькі діти, там рік-два мають. Та вони вже не будуть пам'ятати половину парламенту, який зараз є в Україні.
Ну, вибори виборами, але коли настане нарешті відповідальність тих, кого обрали перед виборцями?
<laughs> Я, наприклад, можу за себе говорити. Я ні в якому разі не можу, мене і так звинувачують в тому, що я дуже критикую владу, але я є переконаний, якщо влада не робить правильно, то ну, її треба критикувати і казати, де їхні мінуси. І я не боюсь відповідальності. І коли заявляю про такі речі, дайте мені от чимось покерувати. Тобто законодавча влада – це одне, виконавча – це зовсім інше. Якщо дайте мені чимось покерувати, я вам наведу дуже швидко порядок без досвіду і, можливо, без потрібної освіти. Немає більшості, щоб мене підтримали, але я впевнений, що вона колись буде, і я когось буду підтримувати. Відповідальність можу говорити тільки за себе. Я розумію, що такі є люди, і за що вони мене обрали? Не за пусті обіцянки, а за результат. І цей результат я буду, ну, так як я є мажоритарщик по Західній Україні, я буду добиватись, щоб в мене там був результат, і в першу чергу, щоб люди відчували зміни.
І проводжу в місяць по 5-6 зустрічей в селах, в клубах. Зустрічаюсь, спілкуюсь, мені, щоб ви розуміли, звернення не йдуть там від мого округу, мені з цілої України в день там по 300 звернень. Є громадська приймальня центральна у Львові, зараз ще в Києві хочу, щоб люди приходили, ми їм допомагали. Бо це є мій обов'язок. І хочу, щоб вимагали інші люди своїх депутатів цього ж самого.
Ну, ми бачили,
Тому, кажу, вирівнюється положення. От скільки ми його будемо вирівнювати, так, як то кажуть, якщо порівнювати з кругами, які біжить спортсмен, ми знаємо, де старт, ми знаємо, де фініш, а от скільки бігти, поки що дати важку відповідь, тільки по одній простій причині, що війна на Сході. Якби війни не було, тут би перелюстрували всіх по 20 разів. Ну, ви ж зі мною згідні, бо тому що велика сила пішла туди.
ще перед парламентськими виборами дуже багато хто казав, що це буде новий парламент дійсно дуже оновлений, дуже сильний, дуже проукраїнський, дуже з іншими пріоритетами, з іншими уявленнями життєвими. Як ви оцінюєте наразі? Це дійсно інший парламент, чи там і далі процвітає щось там типу лобіювання і так далі?
Інший. Ні. <clears throat> Є певні речі, які ти там не забереш. Я впевнений, що як би не відбувалося, все одно вони там будуть. Тобто цей відсоток негативу, він буде, його просто треба зменшувати. Чи є парламент український? Він є український, бо тому що він декларує українські позиції. Чи він є патріотичний? Я можу вважати, що так, бо тому що там є дуже патріотичні люди. Чи він є дієвий? Так, він пише закони і він врегульовує певні питання. От чи він є, як би кажуть, швидкий в певних процесах? Я скажу ні. Тому що ті реформи, які ми всі чекаємо, і ці зміни, вони дуже повільно йдуть. Дуже.
Правду кажуть, що багато депутатів просто не знають, як писати закони.
А депутати закони не пишуть. Щоб ви розуміли, депутати генерують ідеї, а юристи їх просто, ну, як то кажуть, змінюють. Закон написати чи що означає? От у нас є антикорупційне бюро. І цей закон, ну, що означає? Ти маєш написати величезну кількість статей, щоб те антикорупційне бюро працювало. Я є співавтором цього закону, я цим горджусь, тому що це є щось нове. А сам законопроект – це є зміна статей. Тобто ти відкриваєш одну таблицю, стаття там якась, і береш, пишеш своє бачення. Тому деколи закон може помінятися там в цифрі там, з 20 на 30, або в слові там присутні, відсутні, і це вже є законопроект. Тому Є величезна проблема в тому, що от пишуть велику кількість законів, але вони неякісні. Оце є проблема, дійсно. Тому що треба кардинально міняти певні процеси в державі, бо ми, в принципі, йдемо дуже швидко вперед, суспільство йде вперед, а наші закони не встигають за нами.
Ну, от в чому проблема? Чому досі немає якісного закону про місцеві вибори? Особливо, коли до цих місцевих виборів вже рукою подати.
Ну, знаєте, я от найбільше боюся в Харкові критикувати те, що відбувається владі. Хоча я хочу це зробити, і повірте, на Західній Україні, в Києві я їх, як тільки можу, я їм кажу, де вони роблять неправильно. Щоб вони думали про людей. От кожен політик вийде на вулицю і поспілкуйся з будь-ким. І ти зрозумієш, що відбувається. От ситуація з тому, ви задали питання про закони, тільки я прослухав саму суть, про місцеві вибори.
Про місцеві вибори.
Він буде. Я впевнений, що мажоритарних округів не буде, що буде те, що вимагає суспільство за відкритими списками, за відкритими партійними списками. Тобто люди будуть голосувати. Який цей закон буде? Ну, я особисто буду боротися, щоб він був правильний, щоб люди мали контроль над депутатом і щоб ці списки формували, ну, громади, щоб вони мали на це можливість. І я думаю, що буде. Другий закон, який потрібно прийняти, я вважаю, що врегулювання державне на предвиборчу кампанію і взагалі там одні кажуть фінансування партій з державного бюджету, ну я трохи до того скептично ставлюсь. Я більше для того, щоб держава регулювала витрати на передвиборчу гонку. Тому що не одна партія може там 80 мільйонів покласти, а інша може 100 тисяч. Ну, в кого більші шанси? А треба їх всіх врегулювати, і тоді людина приходить, вона інформаційно отримала одинакову інформацію, вона інформаційно прочитала всі бюлетені, і вона може якось зробити вже альтернативний вихід. А коли ми побачимо по телевізору 24 години на добу ролики тої чи іншої політсили, ну, людині важко орієнтуватися. Тому я думаю, що воно вирівняється і, в першу чергу, мені, як молодому політику, це цікаво, тому що мені тільки 27 років, і я впевнений, що мене і моїх побратимів, і друзів ще чекає дуже багато різних подій.
Ну, от ви казали буквально, що в Україні не працює судова гілка влади. Буквально днями все ж таки набув чинності один з законів, який має це якось врегулювати. Чи врегулює дійсно? І от зараз якраз йде суд, починається, можна сказати, над харківським міським головою Геннадієм Кернесом. Чи буде цей суд дійсно, ну, не скажімо так, гуманним, да, а саме справедливим?
Відповідь дуже важка, тому що дійсно в нас є проблема в судовій гілці влади, дуже серйозна проблема, але я маю надію, що воно зробиться. Як би вам сказати, реформувати судову гілку влади, в першу чергу їм треба забрати статус недоторканості, просто написати відсутній, і більше їх підпорядковувати. Тобто, я вважаю, що їх не можна відокремлювати як там окрему гілку влади. Тобто виконавча, виконавча, судова. Тобто їм за дуже прав не можна давати. І оце реформування, воно має щось змінити. Але в першу чергу, знаєте, якби суддям там не обкладав їх законами, і щоб їм не давав, все одно треба омолодження кадрів. Зараз є закон про прокуратуру, де, в принципі, генеральний прокурор може поставити на місце будь-якого прокурора за своїм поданням, навіть юриста, ну, з певним досвідом роботи. Оце треба виконувати і вимагати. Тобто шукати кадри, щоб він проходив люстрацію, щоб він говорив і йшов, працював, не виконує, до побачення, наступний. Тобто він має відбуватися. І я з попереднього питання не завершив, бо так тільки що собі згадав. От що хочеться основне, щоб люди зрозуміли в Харкові, Дніпропетровську, в Одесі, от де тут різні події відбувалися. От коли обрали партію регіонів, ми, звичайно, розуміємо, що десь був більший відсоток голосів. І на Львівщині цей вибір, ну, сприйняли, і при тому всьому, що Львівщину дуже сильно там Янукович і його син Саша, там людей вбивали, фірми забирали, тобто узурпували владу, щоб ви розуміли, всі енергетичні майже компанії, які забезпечують нас світлом у Львівській області, належать Ахметову. От, то ми от це питання сприйняли як владу. От зараз є теж влада. Вона теж в Західній Україні багато кому не подобається. І багато кому вона на Східній Україні не подобається, і в Центральній. Але давайте до цього відноситися як до спільної проблеми, а не казати, це ваше, а потім ваше. І зараз, знаєте, хтось зробить реванш і скаже, ви знов свою владу. Влада є спільна. Наш основний меседж, який є, її змінювати, якісно змінювати і контролювати. Тому що, ви знаєте, простий приклад, хто приходить на роботу, над ним є завжди директор. Директор що робить? За допомогою свого менеджменту керує працівниками. От давайте станемо тим директором і будемо контролювати ті всі процеси.
Ну, власне, на цьому, мабуть, треба поставити крапку. Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні у нас у «Віддзеркаленні» був Володимир Парасюк, сотник Майдану, депутат Верховної Ради України. Дякую, до побачення.
Дякую вам.